З час суток, ми з України. Сьогодні у нас на об'єкті така кухонька маленька. Отака вона це авторська. І ми будемо її робити з декоративної фарби Vільvet Деко, другої марки Файдаль. Так як це авторський проєкт, то у нас і колір буде авторський. І так, для початку ціни були пошпакльовані, обеспелені, як під фарбу зроблені, і по. Проґрунтовані ґрунтівкою крілки в грунті. Глибоко про для кращої краще Потім в два шари пофарбовано фарбою і латекс-мат. Це латексна фарба, яка буде слугувати підкладкою. Ну, По феншую вона повинна бути в колір майбутнього покриття. Але так як ми це все колотили, так як вийде, з того, що було, так що будемо дивитися, що в нас вийде. І так, два шари фарби з інтервалом 12 годин пофарбовано, висохло все. І зараз будемо наносити вільвет декор. Перший шар. Будемо наносити перший шар валіком і розведемо його процентів на 40-50 грунтів. Все, поїхали. І так, вільвет розвели процентів, як я говорив, десь на 50. І просто-напросто зафарбовуємо наші стіни і укоси. Ну, і по, як... На мене, то навіть і не просвічується під низом, що підкладка іншого кольору. Ну, близько можна так, щоб як воно виглядає. Ну, отак воно виглядає. Звичайно, шубка, але вона сяде. Два тирази на одному місці пройшли, можна в різні сторони і буде вам щастя. Все. І по поводу укр... укриваємості. Он виліз маркер під фарбою. Це більш про нього ми не пам'ять. І так, почав наносити матеріал, наношу тим же самим волосатим валіком, таким товстеньким шаром, площою десь би близько квадратного метра. На ніс, потім пластикова кельма, вона чистенька. Я її на неї наношу трішки матеріалу, щоб не так пролипало. І малюємо явну вісінку. Це первинне переминання. Таких буде всього лише всього два. Хоча цей ефект теж може влаштовувати, але я хочу зробити більш дрібний малюнок. Після того як я зробив первинний малюнок на цій ділянці, я повертаю сюди, де вже малюнок нанесений, трішки притужав він і я його зараз ще раз прийму. Для цього я протираю кільму вологою серветкою і просто-напросто такі он, переходи між кільмою легенькими ледь катаючись рухами, просто-напросто приминаю матеріал. Після цього малюнок стає більш дрібним і хаотичним. Так як і задумувалось. Ну все, в цьому душі до кінця, потім покажу готовий результат. Ну і ось такий цікавий вийшов-декор в авторському кольорі, такий він буцімто оливковий. Ну і що хочу сказати. Моя думка, не обов'язково, щоб підкладка була 100% в колір майбутнього покриття. Це моя думка. У мене тут все був. Вірузовий кольор, глянете в початку відео. Зараз таке воно. То ли олівка, то ли хаки. Ну, одним словом. Так, воно переливається. Більвет декор, шовкові стіни. Це, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення!